Десятки будинків комунальної власності у Полтаві розвалюються прямо на очах. Вони не лише псують зовнішній вигляд міста, але й становлять реальну загрозу для життя. Адже у занедбаних приміщеннях розгулюють безхатченки, наркомани чи навіть діти. Втім, ні ремонтувати, ні зносити їх міська влада чомусь не збирається. Існує така проблема і на вулиці Зигіна, сорок чотири. У дворі вже кілька років стоїть напівзруйнована двоповерхівка.
Діти двері повибивали, або хто там повибивав, або е, безхатченки. І мені прийшлось ходити в исполком і сказати, щоб заварили ото входи, тому що перекриття, я туди зайшов, то діти лазять, і хто там уже провалився. Ну і, а тут знову повибивали кирпич там, ото, де решетка стоїть. І тут от, то небезпечно.
Раніше у цих стінах жили люди, розповідають полтавці, але сталася пожежа, яка знищила більшу частину будівлі. Де зараз перебувають колишні мешканці, сусіди не знають. Втім, причину, по якій влада ігнорує ці аварійні розвалини, здогадуються самі.
Был пожар. После того никто там не живет. И не знаю, кто там прописан, говорят, много.
Поэтому, наверное, не могут так.
Его снести не могут, потому что надо квартиры выделять.
Ну, це так.
А тим часом місцеві двірники знайшли цьому приміщенню власне призначення, і їх ставлення оточуючих не сильно хвилює.
Тут туалет устроили дворники. Каждое утро <laughs> у них тут з той сторони коморка, де вони хранять свої інструменти. І кожне утро вони ходять в туалет. Я вже їх ганяв, ганяв, ну вже бесполезно.
Полтавці обурюються недбалим ставленням міської влади до благоустрою і культури власного міста. Кажуть, сьогодні на зміну духовним цінностям прийшли гроші.
Сделали бы это. То есть его можно было бы, э, здание само, даже детский какой-то кружок. Но было бы желание. Просто с этого ничего ж власть не имеет, им не интересно. У нас же все сейчас решают деньги. Хотелось бы, чтобы обращали внимание, разве только на это, на исторические памятники не обращают внимания, а мы хотим, чтобы на старый домик обратили.
Ми неодноразово намагалися зв'язатися із прес-службою міської ради, щоб дізнатися про долі прописаних полтавців за адресою вулиця Зигіна, сорок чотири А, а також чи збирається наводити лад у місті його очільник із аварійними будинками. Але на телефонні дзвінки ніхто не відповідає ще з минулого тижня.
Її забрали.